Це модель M сто тринадцять А три. От таких машин їх багато модифікацій. Я, допустим, їздив на, на первой, второй модели, то там есть командирский, ну, вона вообще в два раза больше. Есть инженерный, там э, связь, там, ну, всякая ерунда, напичкана полностью. Но це более, ну, я не знаю, це більше похоже на медичку. Ну, плюс ще вона плаває, водоплаваюча. Може перетинати. Ну, занирювати, я не думаю, що должна занирювати, ну, а так должна пливти. Корпус їй, я думаю, дозволяє. Нею можна їздити по лісах, от, допустим, вона поворотна, між дерев, ну, в неї, ну, юрка вона. На спідометрі сто кілометрів. Ну, ну це не, не по піску, а ну, по асфальту. І саме головне, що тут броня. От за счет броні вона, ну, на першому місці. Многослоєвий алюміній зварений в лист, ну, листовий, короче, він зварений в капсулу. Е, Толщиною тридцять вісім міліметрів. Ну це тільки основна коробка зварена. Ще плюс там куча отверстий, можна повісити броню, що не дає пробивати ще. Коробка автомат. Виставив і поїхав, нажав, газнув. Отпустив, машина стала. А так двигатель, ну двигатель самый простий. шість циліндрів, V-образка. Нема нього насоса, все прямо током. Поки буде солярка текти, буде їхати.